Новий дизайн автомобіля Suzuki Swift нікого не залишить осторонь, адже він дуже сильно змінився на відміну від своєї попередньої версії. Вже не можна назвати цей дизайн стриманим, адже він вже має доволі таки спортивний дух. Кольорова гама автомобіля Suzuki Swift доволі велика, і тому кожен зможе підібрати для себе свій відповідний колір. Один з не менш важливих факторів цього автомобіля – це його довжина, яка складає 3 метри 86 сантиметрів, а також ширина 1 метр 73 сантиметри, що дуже гарно компонує для того, щоб їздити по місту і можна було зручно на ньому паркуватись. Передня частина Suzuki Swift має також свій фірмовий стиль. Завдяки передній чорній решітці радіатора, яка має доволі брутальний вигляд і закінчуючи LED-ходовими вогнями та LED-фарами. Задня частина автомобіля також вражає своєю естетикою. Лінії багажника плавно зливаються з задніми ліхтарями, створюючи гармонійний вигляд. Ліхтарі з LED-технологією забезпечують відмінну видимість та додають автомобілю сучасний і технологічний вигляд. Бампер зі стильними вставками завершує загальну композицію, роблячи задню частину Swift динамічною та виразною.